Всім доброго дня, друзі! Друга розпаковка в мене з AliExpress. Цей раз коробочка менша, а точніше вона одна. Я відчуваю, що складається з двох коробок. Я догадуюсь, що це за посилка. Я зараз вам розкрию і покажу. Замовлення йшло десь приблизно 3 неділі з Китаю, а в замовленні дивимося, що дві однакових речі. От у нас ось такі дві лампи. Посилку ще не скривав, перед вами скрив, тому показую вам все, як є. Дивіться, дві однакових лампи. Відкриваємо, дивимося. Лампи у нас йдуть отакого плану. Дивіться, значить, отакий колір. Подивимося всередині, який він. Давайте відкриємо. Розпакуємо одну з них. Йдуть вони з пультом, до речі. Ось такий пультик. Інструкція на китайському. Кому не треба вона. На жаль, мікро USB. Не Type-C. Ну і сама лампа. Виймаємо. Не знаю навіть, скільки важить. До 300 грам, я думаю. Замовляю їх дві штуки, одну собі, одну рідним. Так розумію, тут йде сонячна батарея. Да, досить таки не важка. Я щось думав, що буде важче. От такого плану, бачите, можна вішати. Я теж думав, що вона буде трішки більше, думав хоча б отакого розміру. О. Так, дивимося, як вона тут вмикається. Я так розумію, тут типу захист такий. Ну, USB йде і ж сам мікро USB. Так, ну давайте попробуємо. Ось вона, да, вимкнулася. От такий колір. Менш світліший. Ну, миганням звичайним і все. Ось таких три режими. Ну, давайте я, можливо, вимкну світло зараз. Показати вам без світла. Ось дивіться. Ну, от такого плану. Денним таким світлом світить лампа. Ось другий режим. Ну і третім блиманням таким. Ось такого плана лампа. Я, звичайно, буду її тестувати, буду її досліджувати, дивитися, наскільки її хватає мені, саме головне це. Подивлюсь, розберусь щодо того, як сам працює пульт. Чесно, поняття поки не маю. Можливо, батарейки якісь вставляються. Чи вони тут є, чи їх тут немає. Поняття не маю. Ага, да, є батарейка.
Ага, бачите, тут захист. А тепер, я думаю, повинна. Ага, да, ось бачите. Вмикається. Режим перший, режим другий і третій. Режим ще SOS можна включити. Ну і виключається. От такого плану. Батарейки є, тобто в наявності. І пульт зразу з коробочки працює. Ну, от такого плану лампа. Потестую, оціню і вже вам тоді, думаю, в повному огляді розповім. Головне, наскільки її буде хватати і чи є сенс її брати. До речі, щодо ціни. Щодо ціни я її брав, взагалі ось її ціна, я її брав, вона коштує одна 8,62, разом вийшло в мене 17,24. Ну, тут різні, бачите, купони, монети, всякі там витрачай на економ, тому подібне. В общем, зі скидкою в мене вийшло дві лампи 9,98. Тобто одна лампа вийшла 5 доларів. Ну, от такого плана лампа з AliExpress. Дуже багато позитивних відгуків було про нього. Ну, будемо бачити, будемо тестувати і дивитися, як воно на самому ділі, як кажуть. Ось такого плану лампа. Будуть питання, пишіть в коментарях. Звичайно, надам ссылку, де я купляв. Буде розпродаж ось 11 числа. Я думаю, можливо, вона буде і дешевша. Можна буде дешевше знайти і по більш адекватній ціні, якщо для когось це неадекватно. Ну, я вважаю, що за 10 доларів взяв я дві штуки по 5 доларів, це досить таки непогано. Тому що звичайна ціна 8 і не менше на даний час, на цю дату знімання відео. Всім дякую за увагу. Будуть питання, я в коментарях. Дякую вам за підтримку, друзі. Ті, хто мене підтримують в коментарях і цінять мою роботу, моє знімання, мої відео. Стараюсь для вас, друзі, і тільки для вас. Всім дякую. До побачення.